Придбали матеріали на, для поточного ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі на загальну суму мільйон вісімсот двадцять дві тисячі. От. Це соль технічна для підсипки дорог в зимний період, пісок для підсипки, протижеледний ре-, реагент руйнівної криги, бітумна емульсія, е, холодний асфальт двадцять п'ять тонн, фарба для нанесення дорожньої розмітки, розчинник для розмітної машини, ну, а також П М З. Бензин сім з половиною тисяч літрів, дизпаливо одинадцять п'ятсот літрів, газ скраплений тисяча літрів. Дорожні знаки в кількості двісті тридцять шість штук, е, деревина для ремонту лавок на суму дванадцять вісім тисяч гривень і фарба молоткова для покрасили зупинки. О. Провели поточний ремонт тротуарного покриття підрядним способом на суму двісті дев'яносто сім тисяч двісті шістдесят сім квадратних метрів. Протягом звітного року вик-, виконані наступні роботи господарським способом. Е, Поточний ремонт дорог за технологією холодний асфальт площею двісті тридцять метрів, ямочний ремонт з використанням рециклеру сто тридцять вісім квадратних метрів, е, підсипки дорог з ґрунтовим покриттям. Це асфальтобетонними відходами від фрезерування площа півтори тисячі метрів, щебнем площадю сто дев'ятнадцять метрів.
Шановні колеги, якщо можливо, давайте ці цифри, і якщо є запитання, давайте, перш за все, може, щоб скоротити час, які є запитання до відповідача?
Скільки смарагдових поміняли?
Якщо можливо, я задам запитання. Дивіться, у нас дуже багато, ми проводимо, ну, не проводимо, а потрібно робити ремонт доріг. Дороги міста дуже в поганому стані. Я хотів би звернути увагу, що був не так давно в О Т Г, Старокозацькому О Т Г, вони поставили, <clears throat> зустрічалися ми з керівником О Т Г Бойко Вадим, і він показав мені установку, асфальтну установку. І навіть показав, які вулиці вони вже зробили. Дуже е, качественні, е, якісні, дуже е, класні. Е, вулиці, де, можливо, не, не було би коштів там виконати якимись подрядними організаціями, а хозспособом, як то кажуть, так, своїми силами вони зробили і купили там обладнання, все, що потрібно. Ви рахували, наскільки ми можемо це робити своїми силами, чи може ми будемо Ну, знайдемо час і звернемось до цієї громади, може там сумісно якось підійти к цьому питанню. Може, ви вивчали?
Ну, нам потрібно лише гарячий асфальт, і ми можемо самі. самі. Ну, л- лише самі ми можемо робити це ямковий ремонт. Тобто укладку асфальту ми не зможемо зробити. А так, е, ну, тому що у нас нема, е, по-перше, це буде, ну, це йде капіталка, ми капіталку не можемо. От. А по-друге, нема асфальтоукладчика.
Може, може дивіться, стоп. Це нема в вашому уставі чи нема в ваших повноваженнях?
Так. В наших повноваженнях.
Дивіться, так може ми делегуємо ці повноваження, якщо потрібно, допустимо, і ви готові для е, е, зробити цей крок, і ми, як депутати, приймемо рішення, якщо нема повноважень, то ми делегуємо вам ці повноваження, і ви зможете е, самі використовувати і зменшити там себестоїмость цього асфальту і е, цих ремонтів, капітальних ремонтів.
Особ...
Тому що я ще кажу, ту, ту якість, яку я побачив, то вона дуже якісна.
Нам потрібно тоді буде асфальтоукладчик і на чому, ну, возити це, ну, якийсь КАМАЗ.
Е, Мабуть, не, не тільки це, а ще потрібно і спеціалісти.
Ну, спеціалістів ми ну, навчимось.
Тому що якщо це капітальний, капітальний ремонт, то, пробачте, це повинні спеціалісти скласти і кошториси, і все.
Фахівці,
Кошториси, так. Да.
дивіться, дуже багато е, від ваших колег є сліди на асфальті. У нас є водоканал, у нас є теплокомуненерго, у нас є ще деякі підприємства, які працюють на території міста, там газовики чи інші. Е, і вони, е, я не знаю, хто дає, хто дає їм дозвіл на е, ці роботи, які вони проводять.
Риють.
Але ми бачимо ті ями, які після аварійних робот залишаються на території міста. І ці ямочні ремонти, так, так, так називаємо, да, так, як то кажуть, можна було би цим асфальтом залучатися і включатися і робити. Тому я хотів би, може, є пропозиція, як це зробити. І чи можемо ми звернутися, може ми, нам потрібно звернутися до іншої громади, яка надасть нам можливість, е, ну, будемо так, використовувати е, ну, якісний і нормальний матеріал для використання цих робіт. Тому, якщо потрібно е, вам делегувати, то ви скажіть, що у вас немає таких повноважень. Тому ми надамо, будемо звертатися до міста до, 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 до сесії.
Депутатів до сесії.
Проект рішення підготуємо і можемо надати такі повноваження. Я, ну, це потрібно?
Розпоровський ваше е, с- сидить е,
Це потрібно.
Главное, чтобы Андрей
Начальник
керівник.
Андреевич пожелал.
департаменту, скажіть хоч слово, ви сьогодні
Його. Ну да.
Я ж показав,
є?
Не против, да?
да.
Якщо це можливо, а якщо ні?
О.
Много слов хочу сказать.
Що-що?
Ну, відповідає, нам потрібно сьогодні зрозуміти, потрібно чи не потрібно, в них нема повноважень, можливо чи неможливо.
І можливо, чи неможливо.
Я только зашел, не услышал, о чем речь.
А, профільна комісія засідає, нічого, так, ми...
Ну, я выходил с Михаилом Михайловичем, комиссия будет на пять часов онлайн.
Тебе это надо? Ну так значить давайте, ну послухайте, керівник каже, давайте, якщо, якщо йому це потрібно, давайте надамо йому.
Я только зашел. Что, что вы спросили, так спросите.
Давайте я на, на наступну вашу нараду я підготовлю, що мені потрібно, і прийду тут, ну.
Ні, хай підготує. Це не- треба юридично все обосно- обоснувати. Ви не про-
Ну ви ж прораховували юридично, це можливо?
Максим Борисович, для того, щоб підготувати проект рішення, треба е, пропозиція обоснована. Вона повинна підготувати, а не так, е, да- давайте дамо повноваження. І все.
Ну, раньше в городе было дорожников.
Тому я...
Одни капитальный ремонт делали, одни текущий ремонт делали, и третьи уже эксплуатировали.
Ну да.
Три дорожные организации.
Ну да.
Сегодня мы разрушили асфальтный завод, который сзади силикатного завода.
Немає її вообще.
Там был асфальтный завод, была полностью организация, которая делала асфальт и делала капитальный ремонт.
Да.
Так было?
В Солганах был
Можна було їх покупати.
В Солганах было.
Не, не, он был городской. Стоп.
Нет, а потом в Солганах, а городской давно закрыли.
А Солган это другое. У нас был свой городской асфальтный завод.
Да, знаю, где Сычавская там есть.
Да, да, у нас была территория есть. Между прочим, чья территория сейчас?
Есть там люди. Это мы, мы с десятого года его все изучали, помнишь, по асфальту, так что там
Есть там? У нас это все было. В городе было.
асфальтовый уже нет.
Колеги, які пропозиції?
От е, запропонував а,
Изучить, рассмотреть и, и уполноважить человека, чтобы могли делать все.
от Андрій Андрійович е, запропо- про- про- запропонував на те, чергову наше засідання внести п- конкретні пропозиції по цій темі.
Запропонував.
Все.
Очікую.
Сначала с юристами поговорить, что
Колеги,
Ну да, все.
можно делать.
Ну, я ж о чем и говорю, что все это надо изучить и конкретное решение может.
колеги, е, дивіться, є ще одне запитання. Ми дуже багато коштів витрачаємо на озеленення нашого міста. Тому що ми закупаємо ці саджанці, там, посадочні матеріали, все інше.
Да, но они очень дорогие.
І сьогодні вони коштують не, не копійки.
Зеленхоз теж.
Очень, да.
Вот. І зараз я хотів би ну, звернутися до вас, що і до вас як керівника, щоб ви надали пропозицію. Як ви бачите, бо багато казали, що можна там, можна там, якісь оранжереї чи якийсь посадочний матеріал вирощувати для міста, розсадники якісь робити там і все інше.
Рассадники.
Тому я хотів би, а в нас, ну, на підприємствах є територія, яку ми можемо залучати до цих е, для використання цих можливостей. Тому я хотів би е, від вас на наступну комісію, щоб е, були пропозиції щодо е, е, якихось там оранжерей чи е, по зеленим насадженням, які у вас є пропозиції. Тому ми можемо е, на наступній сесії і це, ой, ко- комісії, е, це заслухати і е, вийти на сесію, якщо можливо і необхідне е, ви- виділення земельної ділянки під е, використання цих е, там розсадників чи оранжерей.
Максимом Борисовичем вокруг скважин.
Зеленхоз когда-то у нас был, что он уже частный?
Самый простой дешевый вариант — это
Зеленхоз.
Вокруг скважин ходит.
При совхозе зеленхоз был.
дождаться, когда соседняя громада будет садить.
Да? Возле газового хозяйства был зеленхоз.
Но у них же нет муниципального акта, а у нас есть.
А,
Да?
а,
В комендантскую.
Він вже до, він вже декілька е,
Возле газового был
Даром.
років, декілька років, десятків років, вже частно.
а кто там?
Да, уже лет двадцать.
Мне не дали телефон.
А?
А там нет ничего. Мы ездили, мы договаривались в частном порядке, мы выращивали
Я знаю один большой
А сейчас
там
участок с удобрениями
там есть
подсаживали.
э, есть у нас в городе.
Давайте, давайте потім будете.
Можно там.
е, Ви так, е, б- бачу, ви вже відчиталися від такі, да?
Дай мне.
Нет, я говорю, я знаю, что есть участок огромный с удобрениями.
Відзвітували.
Да, на водоканале.
Да.
Хорошо.
Смотря что выращивать.
Андрій Андрійович, давай пропозиції. І які ще пропозиції?
А как новоукраинская посадочная?
Давайте так. Е, колеги, є ще одна пропозиція у мене.
На очистных.
Під час всі мовчать і, і нікому це не цікаво. Але дивіться, в нас на сьогоднішній день ми використовуємо е, міське освітлення в терміново. Тобто з, там, з
Ну, сейчас мы перешли с восемнадцати тридцати до двадцати одной годины.
так. А з двадцяти одної до е, утра в нас немає освітлення міста.
Александр Владимирович, нам
І я хотів би, я хотів би, е, щоб ми... Е,
четырнадцать миллионов гривен надо для этого.
для чого?
Чтоб світило вночі.
Для того, чтобы освіт-, освітлення было ночи.
Щоб світло світило.
Дороговато.
Ну, всю ночь не надо, но хотя бы до одиннадцати, наверное.
Дивіться, дивіться, знаєте, е, я хотів би ще до, до вас е, ну, звернутися.
Или до десяти. Перемещ.
Дивіться, сьогодні, сьогодні є, сьогодні є е, так називаємо ноу-хау, да?
А есть цифры, мы...
Є сонячні панелі. Ну, це таке ноу-хау. От. Якщо попередників е, докладачів ми е, зауважили, зауважили на це, і вас звертаємось, е, прорахуйте, скільки необхідно вам сонячних панелей і скільки вам необхідно е, акумуляторів для того, щоб забезпечити місто в темний час Щоб ми могли м, використовувати сонячну енергію. І скільки вам потрібно? Якщо тут це чотирнадцять мільйонів, чотирнадцять мільйонів, одночасно можна затратити ці кошти, чотирнадцять мільйонів, і е, вс- е, десь там п'ятнадцять років е, город може використовувати, е, ну, можна так сказати, безплатно, так? Даремно цю енергію і е, освітлювати город е, в темний час. Тому прорахуйте і прийдіть, будь ласка, на нашу комісію з е, пропозиціями. І ці пропозиції ми внесемо до е, виконавчого комітету, хай прораховують департамент економіки, е, ну, департамент Ж К Х без, там він зайнятий, це не його питання. Вот. Е,
Чего вдруг вы ко мне пристаете уже второй раз?
Нет, я просто, э, я просто э, спрашиваю, які питання, то ви сидіть і
Це ваші пропозиції повинні бути.
Ну я только зашел, я говорю на семнадцать ноль ноль.
мовчіть. Так ви вже сиди, сидите здесь, я не знаю скільки годин. Я зараз от задаю, які питання, вас це не цікавить.
Так задавайте, мне надо перебить вас.
Ні, я задав, які питання, мовчите. Значить, е, пропозиції підготуйте, будь ласка. І давайте будемо якось працювати в цьому напрямку.
Ну, що було?
А у мене е, питання, е, Владислав Ігорович, а в тому списку, е, що ми там е, по німцям е, техніку, пам'ятаєте, там е, ну, з грантовиками ми.
Ми надали листа щодо отримання техніки і вам, і вам.
Я зрозумів, а там не було у нас, е, Андрій Андрійович, асфальту
Асфальтоукладчика.
Там был фрезеровщик,
ну, так,
Ну, как би ми надали пропозиції,
асфальтоукладчик.
надали?
що від нас відносно було, ми надали
Ну, так отлично вообще.
Так подожди, нам еще могут не дать.
пропозиції. Там тільки, там не тільки техніка була благоустрою, там також ваша техніка була і техніка
Ну, вы тоже, да,
Я
автотранссервісу.
Асфальтоукладчик, да, сюда.
О, так это будет бомба, если.
Якщо в нас, але в нас ще нема капітальний ремонт, є розпорядження Одеської обласної адміністрації, що в період військового стану капітальний ремонт неможливо робити.
Там он метр восемьдесят на трехметр, что можно полосу уложить.
А, ну, мы будем готовы к этому.
Та техніка буде, потім не буде,
Да.
Да, по, по крайней мере, мы будем к этому готовы.
стане, будемо працювати.
Просто бюджетні кошти на зараз ми не маємо права виділяти на капітальний ремонт дорог.
Нічого страшного. Не ви, ми.
Бюджет міста.
Не ми.
Колеги, які ще запитання щодо керівника благоустрою?
Смарагдові всі поміняли.
Достатньо.
А?
Достатньо.
Подякувати за те, що ви завжди нам допомагаєте.
Якщо, якщо, якщо можливо, я зачитаю пропозиції,
Ви пам'ятка.
Давайте.
щоб ви...
А можна ще? От е, я хочу сказати, що коли у нас в лютому от були сильні вітри, все таке е, інше, то велика подяка, що працівники благоустрія приїхали до школи і зробили аварійну санітарну підрізку дерев. І е,
Завжди.
Я ухожу.
Владислав Ігорович цьому теж сприяв.
Ну, молодці, вони везде їздили.
Я ухожу.
Тобто, на щастя, цей погас.
Волканов молодец, этот молодец. А я один, получается, плохой.
Подожди, меня еще Михаил, да.
Подожди. Так,
Да.
От, тому
давайте...
Дійсно працюють.
дякуємо за За освіти.
Какая разница? Ты телефон должен был сказать, кинуть и сказать, кто.
Колеги, я зачитую, слухаємо, щоб можливо було проголосувати.
Давай.
Інформацію прийняти до відома, е, підготувати е, на чергову е, та- е, засідання м, е, пропозиції щодо ремонту доріг та е, м,
Так что Коле отдавать? Все, отдаем Коле. Ну, просто я отдал телефон.
Поліпшення роботи підприємств.
тепер самої прочитати, використання по- е, та, м, посадкового матеріалу для озеленення міста.
Угу.
І с- слідуюче пропозиція щодо е, м, з- енергозберігаючих приладів, які можливо використовувати для освітлення міста.
Так.
Колеги, які є зауваження?
Є?
Я теж.
Добре?
Все шикарно.
Хто за?
Сто, сто процентов,
Ну, это предложение вообще бомба
Проти?
якщо зробимо для висадки растений, це ж є вони і пі- ранні, потім пізніші.
по, этому, по солнечным. Это
Ну да.
Це взагалі буде прекрасно.
Андрій Андрійович, будь ласка, пропозиції на наступну комісію. Я е, з колегами очікую вас з пропозиціями. Сонячні панелі, е, озеленення і асфальт.
Тим більше, Андрій, це можна по договору набрати робочих за три місяці.
Добре.
І все, і города місто.
По центру, через центр занятости.
Серйозно?
Це да.
Серйозно? А не, не надо центр занятости.
Через этот, через центр занятости.
У нас есть сегодня, у нас сегодня есть сельхозтехникум, ребята.
А чего? Вопрос прекрасный.
Да, да.
Там, где сегодня озеленители проходят, э, учатся.
Учится.
І вони проходять сьогодні десь практику.
О.
І ми можемо е, дипломні і предипломні роботи.
Дипломные работы, эти самые.
Ми можемо використовувати наших учнів міста, які сьогодні працюють е, і м, зол-
Та даже тех озеленений по суміщенню, по договору брати на якийсь період.
надати, надати сьогодні дітям е, працювати, нашим е, фахівцям, які можуть виконувати.
Да. Вони ж і заплатять за практику.
Ну, мы потом можем и
Сегодня если
Ой,
субботник провести.
через центр
размечталась.
Александр, так находится неделю, могут себе взять по лопате и посадить тоже.
занятости берем людей, в центре занятости полгода налоги за человека платят. Знаете?
О, тем более.
Я, я проходил там, ну, новые программы.
Да через центр занятости сегодня это не есть проблема вообще. Там же у них есть этот.
Сегодня, сегодня они по-другому работают, всем очень
Тому я
Да.
красиво.
хочу е, подякувати і працюємо далі.
Да.
Дуже зручно працювати з цим керівником.